Доброго дня вам або вечора. Ну, сподіваюся, що вечором будете зараз дивитись. Хочу сказати, що сьогодні фестиваль в Нью-Глазго буде в нас ребер. Тобто будуть реберця жарити різними способами на відкритому огні. І це буде цілий фестиваль. Він починається сьогодні з 11 дня і буде тривати 12 годин до 11 ночі. Буде музика, буде багато всяких святкових заходів. Тому позвонила моя хост і спитала, чи хочу я приїхати в Нью-Глазго. Вона мене сьогодні о першій годині забере і відвезе на цей фестиваль. І ночувати я буду теж в Нью-Глазго в неї, там, де я спочатку була в неї. Тому буде щось цікавеньке. Не пропустіть. З вас підписка, з мене цікаві відео. Ще раз хочу нагадати, що з вами Світлана з Канади, але родом я з України, з міста Запоріжжя. Моє рідне Запоріжжя, вітання вам з Канади. Знаю все, що відбувається, тому що там зараз мій чоловік. І він все-все-все, і мої подружки там. І все-все-все мені розповідають. Тому ось так, такий невеличкий анонс про Канаду. Що ж тут буде за фестиваль? Для мене це теж перший раз, я не була на такому фестивалі, але дуже цікаво. Знаєте, перший рік бути в Канаді це дуже-дуже цікаво, тому що ви все бачите в перший раз. Все, що тут відбувається. Для мене це, ну, якийсь такий етап адаптації, зрозуміло, етап чогось пізнання нового. Тому що, ну, я такого фестивалю не бачила. Тут завжди грає музика, завжди буде цікаво, завжди буде багато людей. Тому сьогодні я покажу вам, скільки ж людей. То ми були з вами в Стеллартоні на фестивалі, а тепер ми з вами сходимо на фестиваль Нью-Глазго. Нью-Глазго трошки більше міста, ніж моє місто Стеллартон, де я зараз проживаю. Ще раз хочу напомнити для тих, хто тільки приєднався до нас. Я вже пошти 9 місяців в Канаді. Я маю роботу, я маю житло, я зняла житло, орендую. Я одна, на жаль, в Канаді.
Але той, хто казав, коли я їхала і коли я тільки приїхала, що неможливо одному вижити в Канаді, хочу сказати, можливо. Можливо зробити все, якщо ви будете щось робити. Той, хто йде вперед, він завжди йде вперед. Той, хто зупинився, він стоїть просто на місці. Ну, а в зворотньому напрямку ми не ходимо. Ми ж українці, ми завжди вперед. Тому до наступних відео, буде наступне відео, сподіваюсь, завтра. Або у вас буде зранку про фестиваль. Подивимося, що там на фестивалі. Нам же все цікаво. Bye-bye!